Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці сьогодні неділя, приїхав на свої кавуни. Ось бачите, які кавунчики у нас. Це сорт Талісман. Такі доволі непогані, мають великі розміри. На рахунок Талісмана. Їх є рідко, але об'єм є. Кавуни здорові. Ось тут йде у нас Техас, рядочок. Ось зараз кавунчика одного візьмемо на пробу.
53 дні. Душа не видержала і вирішив вперше попробувати в цьому році, чи стиглий кавунчик. Жовте п'ятно, вусик був засохлий. Зараз розріжемо, побачимо. Ось такий. Скоро буде свято. Ще тиждень і будемо вже куштувати стиглий кавун. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.